Ну, я розумію, що це все суб'єктивні якби оцінки, але все-таки, ну, тобто, чи цей документ є публічний?
Дивіться, скажу так, даний документ, дана довідка є робочою для комісії з розгляду скарг по НАУ. Тому, якщо потрібно, ви можете звернутися в загальному порядку щодо надання інформації або звіту, і вона буде розглянута в загальному порядку. Частково інформація була оголошена, безпосередньо також вивішувалася на сайті МОН, але вона була там безпосередньо резюме даного звіту аудиторського.
Членів комісії є ще зауваження, заперечення, запитання? Немає. Чи є, можливо, щось з боку присутніх сьогодні?
Так, у мене є Хращевський Ремінес. Я хотів би звернутися з таким питанням з чисто з етичної точки зору. Цей аудиторський звіт, який готувався і паном присутнім тут, підписаний лише тільки їм і ще одним співробітником. Всі інші не захотіли підписувати цей звіт, тому я абсолютно згоден з шановним ректором, тому що повинна бути якась незалежна оцінка цього звіту, який був написаний. Звичайно, коли попередній міністр чинив тиск на університет, звичайно, він і вказував, що там в тому звіті писати, і були, звичайно, дані якісь команди. Тому з чисто з етичної точки зору, я вважаю, що якби якийсь інший незалежний експерт подивився цей звіт і прийняв якесь рішення. Оскільки, звичайно, по даному звіту і направлені, як сказали аудитори наші, направлені в судові інстанції, ніяких рішень щодо притягнення до відповідальності немає, тому що фактів, видно, там немає. Дякую.
По-перше,
Це ваша точка зору відносно відсутності там фактів.
Абсолютно моя особиста.
якщо можна, перше, звіт не надісланий в судові інстанції.
Будь ласка.
Поінформовано правоохоронні органи. Це перше. Стосовно підписання даного звіту. Пане Хращевський, ви безпосередньо ознайомлювалися з звітом, і ви бачили, там були вказані причини, чому є там лише один підпис. Не буду називати дані причини, тому що це є особистою справою кожного людини, яка була там зазначена. Дякую вам.
Дякую.
Тут уже у нас виникає питання, а що значить ви один підписали за всіх і є якісь причини, які ви не хочете оприлюднити? Ну, що це таке взагалі? Це чиновник Міністерства освіти і науки нам таке заявляє.
Безпосередньо, Люди перебували на лікарняних тривалий час.
Так це таємна причина такого? То вони могли пізніше підписати, якщо погоджувались з тим, що там написано. Я абсолютно підтримую пана ректора. Ми вже бачимо, що тут щось не так. То хай відповідний там контроль, КРУ чи інший відповідний компетентний орган вирішує, де там правда, де ні. А ми хочемо побачити об'єктивний висновок, і тоді можна буде повернутися до цього питання.
Дякую, будь ласка. До мікрофона, будь ласка.
Ілля Кротенко, молодіжна кампанія «Чисті виші» антикорупційна. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, даний звіт неодноразово був запитаний громадськими активістами, різними ініціативами тощо. Без жодних юридичних підстав цей звіт приховується, при тому, що він не є таємною інформацією. Міністерство освіти в особі представників цього відділу внутрішнього аудиту не надає цей звіт громадськості. І в мене зараз питання, коли нарешті громадськість може побачити всі ці 150 сторінок цього звіту, тому що вся ця інформація є публічно важливою, вся ця інформація не є таємною, вся ця інформація не є жодним грифом там обмеженого доступу тощо. Ми хочемо побачити весь цей звіт в повному обсязі, тому що цей звіт дуже важливий. Дякую.
Як я вже казав, ви можете звернутися в порядку щодо надання інформації, в тому числі ми надамо вам в межах нашої компетенції. Дякую.
Дякую. Я можу тільки висловити одне своє припущення, що мене дивує. Чому такий опір чиниться оголошенню висновків аудиту? Це для мене залишається незрозуміло. Ну, ми, звичайно, проведемо юридичну експертизу того.
Можна я дам відповіді на всі запитання? Значить, мною подана заява до поліції. Висновків аудиту два. Два. У мене є обидва висновки аудиту. Перший на 147 сторінок, інший, другий, який був поданий пізніше, він більше на 6 сторінок. Обидва висновки в мене є особисто. Обидва висновки зареєстровані в канцелярії. Я на той час була начальником відділу кадрів і документозабезпечення. Обидва ці звіти передані до Солом'янської поліції. Я особисто написала заяву, була допитана і зараз триває слідство. Оце відповідь на всі запитання. Вони абсолютно різні. Дякую.
Знаєте, я думаю, треба завершувати цю дискусію, тому я не буду більше надавати слово. Шановне панство,